Напевно, найцікавіший вид хроматичних драконів, принаймні з тих, про які ми вже з вами говорили, хоч одразу і не скажеш. Дракони, які все ще злі та корисливі, але досягають свого не шляхом грубої сили, а підступними планами та хитрощами. Маніпулятивні ящірки, які отримують особливе задоволення від приниження нижчих істот. Вони улесливими словами присплять вашу пильність, а потім дадуть ножа в спину. Мати справу з таким драконом, наче грати в шахи, де дракон почав за 3 ходи до вас і прорахував на 20 ходів далі. Всім привіт! Мене звати Люба і ми Нігті Лепрекона. І сьогодні ми з вами поговоримо про зелених драконів. Зелені дракони відомі також як лісові дракони або Драко хлорінус наузеус респіраторус, окрім кольору луски, вирізняються з-поміж інших видів великим хвилястим гребнем, що починається на голові між очей і тягнеться вздовж всього тіла. Також мають винятково довгий роздвоєний язик, як у змії. Ще одна риса, яка робить зелених драконів особливими, це доволі довгі кінцівки та тонка довга шия, яка дозволяє без проблем визирати за маківки дерев. Луска при народженні має темно-зелений колір, і він настільки темний, що майже чорний, і легко можна сплутати віра зеленого дракона з віром чорного дракона. З віком, звичайно, луска світлішає і стає глибокого смарагдового кольору. У древніх драконів вона стає ще світлішою і стає більш схожою на оливковий. Сама луска тонша і дрібніша, ніж у інших драконів, що дозволяє зберігати неабияку гнучкість тіла дракона. Крила вкриті дрібними світлими плямами, і така строкатість дуже допомагає в маскуванні в лісистій місцевості. Як і всі дракони, зелені є всеїдними і їдять майже все, що бачать і до чого дотягуються, в тому числі різні рослини. Особливо до вподоби їм фейські істоти, такі як ельфи та спрайти. Не виключенням для зелених драконів є й те, що вони вимушені ковтати камінці, шматочки металу або монетки, які в шлунку допомагають подрібнювати та перемолювати з'їдене, адже здатністю пережовувати їжу дракони не наділені. Під час полювання дракони стежать за своєю добиччю протягом тривалого часу. Це може тривати навіть днями, і вони вичікують влучного моменту для смертельної засідки. Вони насолоджуються страхом, який вселяють у жертву, і завжди залишають як мінімум одного вижившого, якщо ця істота може надати корисну інформацію, звичайно.
Адже інформація для зелених драконів – це сила, і чим більше вони знають про те, що відбувається навколо їх території, тим сильніший їх вплив та влада. Якщо ж вони вступають у конфлікт з сильнішими ворогами або іншими драконами, наприклад, за територію, то часто вдається до трюків, даючи себе слабкого і немічного. Звичайно, щоб вивідати ще більше інформації або втекти та уникнути бою. Бувало і таке, що зелені дракони могли ставати прислужниками, та все це робилося задля того, щоб вичекати слушного моменту, роки або навіть десятиліття, і вбити цю істоту та забрати все, чим та володіла. Окрім своїх масивних щелеп та пазурів, зелені дракони мають в своєму арсеналі і дихальну зброю, таку, як конус отруйного газу. Цей вид дихання ефективний навіть під водою. Логічно, що у зелених драконів є повний імунітет на різні отрути. Також у них немає механічно ніяких слабкостей до інших видів шкоди. Проте є кілька моментів, які допоможуть вам в бою із ним. По-перше, ви можете стримувати дракона від польоту, наприклад, закляттями або сітками, або ще чимось. Таким чином, він не зможе від вас втекти та не буде мати перевагу над вами в повітрі. По-друге, ви також можете захиститися від його смертельного отруйного дихання. Згідно з посібником The Complete Dragon Hunter, отруйне дихання зелених драконів не може проникнути через шкіру тварин, що оброблені сечею або оцтом. І ще в забутих королівствах були знайдені такі собі корені, які мають психоактивний вплив на зелених драконів. Споживання цих коренів посилювало і без того нахабну поведінку, яку дракони демонструють при спілкуванні. Тож, хто знає, можливо, це вам також допоможе в і так непростому бою. Як правило, зелені дракони живуть поблизу лісів та джунглів. Їхнє володіння часто легко помітити, оскільки над ними затягується завжди густий туман з ледь помітним запахом отрути, що так дуже неприємно щипає в носі. Ліси навколо лігва густі та дикі, крони дерев майже не пропускають світла, тож ними доволі непросто пересуватися і дуже легко заблукати. Деякі рослини в цих лісах можуть бути ворожими і накидуватись на небажаних гостей, або влаштовувати пастки. Типове лігво зеленого дракона розташоване під землею і складається з цілого комплексу печер та тунелів, з головним входом, що ховається за водоспадом. За необхідністю, зелені дракони в своєму лігві можуть керувати корінням та ліанами, щоб знерухомити зловмисників або прикликати стіну шипів для захисту. І плюс до всього цього, зелений дракон може ще бачити через органи чуття лісових істот, що живуть недалеко від його лігва. Тож він буде готовий до вашого приходу. Час від часу в лігвах утворюється так званий хлорний туман.
Це накопичення залишкового газу, що продукує зелений дракон. На самого дракона він ніяк не вплине, проте дуже небезпечний для вразливих істот. Найдивовижніше, що ви можете знайти в лігві, то це колекції рідкісних рослинних культур. Ці рослини дракон сам збирає і сам вирощує, і створює з них унікальні і безцінні витвори мистецтва, переплітаючи з іншими скарбами, що знаходяться в його лігві. Ці рослини є безцінною частиною лігва та скарбниці дракона. Окрім них, ви також можете знайти різні скульптури, прекрасні витвори з деревини, смарагди та берили. І також такі дрібнички, як відомі герої, художники, вчені, вони теж є частиною колекції Зеленого дракона. А з прислужників в лігві ви можете зустріти кобольдів, етеркалів, гоблінів, орків, юанті та етінів. Зелені дракони мають доволі скрутний характер. Вони застосовують дипломатію, коли мають справу з сильнішим ворогом, і демонструють свою лиху та жорстку подобу при взаємодіях з меншими, дрібнішими істотами, або коли очевидно, що вони мають значну перевагу. Зелені дракони такі ж територіальні та агресивні, як і будь-який інший вид хроматичних драконів. Проте, ви могли вже здогадатися, що їхня агресія часто приймає форму складних схем та маніпуляцій для отримання влади чи багатства з якомога меншими зусиллями. Самі по собі зелені дракони – поодинокі істоти. Але, звичайно, якщо їм дуже треба або їм дуже буде вигідно, вони припускають працю в парі або невеличкою групою. Навіть серед собі подібних зелені дракони нахабні та грубі. Найяскравіше така поведінка проглядається у самиць цього виду. Залицяння зелених драконів справа груба і неделікатна. Самки залицяються до самців грубощами та образами. Однак, як тільки пара вирішує спаровуватися, вони формують міцний зв'язок і повністю зосереджуються на потомстві. Батьки дуже дбають про те, щоб надати своїм нащадкам все необхідне для здорового зростання, в тому числі прищеплюють усі свої навички для ефективних маніпуляцій та обману. Спарена пара дуже рідко залишає своє перше потомство без нагляду, хоча може відкладати додаткові кладки. Яйце зеленого дракона можна ідентифікувати за зеленувато-білим відтінком, якщо дивитися на нього при яскравому денному світлі. Проте так само і виглядає яйце білого дракона, тож треба бути уважним. Така турбота про дітей зустрічається неймовірно рідко серед хроматичних драконів, тим паче, коли розмова заходить про захист виводка ціною власного життя. Дитинча залишається з батьками до досягнення молодого віку. Коли ж це стається, молодий дракон вирушає у самостійне життя, а пара розходиться, розриваючи свій зв'язок.
Якщо пара приблизно одного віку, вони ділять між собою спільну територію. Але такі угоди зазвичай тривають десь пару десятків років, перш ніж починаються зазіхання на територію один одного. В іншому випадку молодший з батьків залишає територію з підросшим нащадком. Щодо корисностей, які можна отримати з переможеного дракона, то це, як зазвичай, обладунок з його луски, що забезпечить власнику захист від хмар отруйного газу і дасть +1 до класу обладунку або щит з такими самими властивостями. Ріг древнього зеленого дракона можна використати для створення жезла смердючої хмари. З пазурів можна зробити кинджали +2 або короткі мечі, а з зубів магічні стріли, можливо, також з отруйними властивостями. За бажанням майстра до цієї зброї можна додати ще якісь характеристики. Але слід уточнити, що створення такої зброї і магічного артефакту, по-перше, не дешево і буде вартувати немаленької кількості золота, і, по-друге, такі речі може зробити тільки дійсно досвідчений майстер. Тож пошук дійсно майстерного коваля може стати вашим додатковим квестом та мотивацією. Окрім цього, кров та залози дракона можна використати для створення отрут або додати чорнило для заклять, тим самим посилюючи ефект отруйних заклять. Очі можуть використати створення предметів або зіль, що нададуть вам здатність бачити невидиме. А ще більше ідей ви можете побачити у загальному відео про драконів, де я також розповідаю про їх застосування у побуті. І на заключення є кілька порад та настанов щодо використання зелених драконів.
Якщо ви, як майстер, хочете використати зеленого дракона в своїй історії, не робіть з нього чергового монстра, якого просто треба побити. Зробіть з нього якогось цікавого ворога з маніпуляціями, шахрайством, якимись таємними схемами. Хай він таємно нашіпує старості села, меру міста або королю королівства якісь солодкі обіцянки про владу і багатство, якщо вони будуть виконувати його умови. І фактично саме дракон буде керувати цим селом, містом або королівством. Або хай цей дракон підговорить якусь непримітну милу бабусю, яка за допомогу гравцям подарує якийсь невеличкий артефакт, який у неї начебто від пра-пра-пра-пра бабусі. І по факту він може бути не дуже корисний, але гравці його будуть носити з собою, а ваш дракон буде підслуховувати за ними і відслідковувати їх кожен крок. Ви, як майстер, знаєте слабкості ваших гравців і знаєте слабкості їх персонажів. Тож використайте це. Не обов'язково, щоб їхня зустріч одразу перетворювалася на бійку. Хай це буде якась зрада, хай це буде якийсь підкуп, якісь маніпуляції. Задіньте ваших гравців заживе. Хай вони це запам'ятають і будуть проносити з собою крізь всю гру. Скористайтеся їх страхами. Я розумію, що створити такого масштабного ворога – це непросто.
Але вам буде набагато простіше, якщо ви за основу візьмете якогось існуючого вже персонажа, наприклад, як Ганнібал Лектор з «Мовчання ягнят», з його маніпуляціями та іграми розуму, або Шрам з «Короля Лева» з його таким отруйним характером і підступністю, або Барбаса, демона страху з «Всі жінки-відьми», той ще тип. Ви вже бачили і знаєте, як поводять себе ці персонажі, і вам тоді буде простіше приймати рішення за свого дракона і розуміти, які би дії і який би підхід він би використовував до ваших гравців. А якщо ви стикаєтесь з зеленим драконом як гравець, то використайте його зброю проти нього самого. Я про маніпуляції та обман, а не про пазурі та отруйне дихання. Зробіть так, щоб він думав, начебто ви володієте інформацією, якою не володіє він. Начебто ви можете зробити щось, що він дуже хоче зробити, але він не може чомусь. Переконайте його, що ви цінний ресурс, що ви маєте цінність для нього, і переграйте його в його ж грі. Дочекайте слушного моменту і вдарте йому в спину. Тільки так можна перемогти цього дракона. Або напряму просто одразу з ним битись. Це вже діло смаку. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Якщо ви вже тут, то поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал. Також в описі до відео ви знайдете посилання на інші соцмережі, і якщо у вас є бажання підтримати нас гривнею, в описі також є засоби для цього. І обов'язково додавайтесь до нашого Discord-серверу, в якому у нас вже сформувалась дуже затишна і приємна D&D ком'юніті. Там ви зможете собі знайти як ДМа, так і гравців. Ми були Нігті Лепрекона, і ми говорили про зелених драконів.